У Кропивницькому борються зі спалювачами листя. З початку жовтня під час перевірок спеціалізованою інспекцією склали понад тридцять протоколів на порушників. Період регулярного підпалювання листя небезпечний для здоров'я, адже речовини, що виділяються при цьому, викликають алергічні запалення, кашель та нежить. Листя палять локально в усіх приватних секторах обласного центру. Проте з кожним роком порушників меншає. Підпалювачів знаходять під час рейдів. В одному з них побувала Олександра Ільченко.
сімнадцята година десять хвилин, вулиця Приміська. Біля паркану одного з будинків димить багаття. Перевіряючі кличуть господиню.
Квартальному я жаліла, що е, зробіть оце, ж, заберіть, не, не ложіть сюди оту деревину, що там он вирили у той сусідки. Мені притягнули, кинули в мене взагалі її під е, ворота. А я стала просити, кажу, що ж ви робите? А вони: ми уберемо, ми уберемо. І убрали, а це опять на межу кинули.
Жінка жаліється. Викопане для встановлення стовпів дерево, з якого нападало листя, не забирали місяць. Підпалом вирішила навести порядок біля свого будинку.
Пишіть пояснення.
Та нічого я не буду писати.
Значить, підпишуть свідки.
На вісімдесятирічну Єфросинію Василівну склали протокол. Письмове пояснення жінка давати відмовилася. Штраф за підпал для приватних осіб від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, говорять ревізори.
Вона зробила те, що змушена зробити, тому що це при- її прилегла територія. Вона зібрала листя там, зібрала суху траву і підпалити рішила. Я б- і оправдовується тим, що я наводила порядок. Да, наводила, ну але ж не таким чином, не палінням. Тому що, допустим, е, сусідам це не, не сподобається таке наведення так, ну, таким чином порядку.
А от пенсіонер з вулиці Микитенка Олексій Олександрович показує гарний приклад.
На участок висипаю, а потім під плуг переорюю, щоб перегнивало.
А не палите?
Ні.
А чому не палите?
Ну що, подимається все в воздух, а то і клімат міняється.
Інспектори спецінспекції запевняють, тенденція позитивна. З року в рік все менше людей борються з листям вогнем. Люди обирають альтернативне позбавлення, використовують як добриво або ж здають як сміття.
Багато людей все-таки розуміє, що це е, шкода і пожежна небезпека, і шкода здоров'ю їхніх сусідів та їм, то не палять, а виносять на городи на свої, на ділянки, закопують, компостують, під дерева складають. Ну, таким чином виходять з положення. А зараз і без проблем е, приймають ем, на сміттєзвалище, мусоровози вивозять теж. Це без проблем, зараз листя приймається, ну але ж знаходяться такі люди, що палять.
Жителів приватного сектору попереджають, перевірки почастішають. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.
Знімай.